Вітаю, і це ще один день з подорожі. Ми прокинулись, поснідали і, звісно ж, поринули далі досліджувати Яремче. Ми спочатку пішли до вольєрного господарства, де були різні тваринки, а особливо нам сподобалися олені. Чудово те, що тварин тримають в звичайному для них середовищі і вольєри досить великі. Потім наша подорож продовжилася, і ми йшли до водоспаду. Водоспад називається Дівочі сльози. Ми йшли туди десь півгодини, дійшовши, ми побачили просто неймовірний водоспад. Він теж не дуже великий, але дуже гарний. Потім ми трохи зголодніли і направилися до ресторану, щоб спробувати традиційну кухню. Ми взяли бограч, банош з бринзою та дерун по-закарпатськи. Ну і, звісно, спробували наливки. Це дуже смачно, і я раджу всім, хто буде їхати у Карпати, спробувати ці страви. Після смачного обіду ми пішли до музею «Карпати в мініатюрі». Мені більше сподобався Вінниця в мініатюрі, але там теж було на що подивитися і досить цікаво. Посиділи трохи біля річки, послухали звуки води та лісу і втомлені відправилися до готелю.